Преосвященніший владико, Кир Володимире, з низьким поклоном раді вас вітати від імені усіх парафіян нашої церкви у нашім славнім, мирнім краю, де люди справді душами багаті і хочуть жити з Богом у раю.
Преосвященніший владико, на вас покладене завдання серед людей вести навчання. Несіть народу Слово Боже, котре всім жити допоможе. Рятуйте тих, що віру загубили, а Бог додасть здоров'я й сил.
Духівники вітайте навколо себе, щоб Слово Боже йшло до всіх і до мене. Ця місія нелегка і терниста, а помисли в душі небесно чисті. Та ви покликаний від Бога, апостол світу – це ваша дорога. Нехай Господь служіння вас благословляє, дорогу нам до неба відкриває, многі блага літ сповняє.
Преосвященніший владико, просимо вас місце це Господнє посвятити та його освятити, і з нами разом помолитись, подякувати за блага ті, що маємо ми у житті, за хліб насущий на столі, за воду чисту в джерелі, і за батьків опікунів Святої Церкви прожиті дні. Помолимось окремо і гуртом, щоб віра наша ставала все міцніша, душа від доброго ставала все ясніша, щоби Господь був завжди з нами. Щастя на добро, хай зникнуть на землі всі біди, зло, хай кожен з нас знайде одну дорогу, що приведе до царства Христа Бога.
Ісус є даром, для нас є даром, Ісус є даром, для нас є даром, Ісус є даром, для нас є даром від Всевишнього.
Преосвященніший Владико, слава Ісусу Христу! З найщирішими почуттями вдячності, синівської любові запрошуємо вас очолити архірейську божественну літургію, поблагословити нас і освятити пам'ятник великому покровителю нашого міста і краю, блаженного священномученика Григорія Хомишина.
Слава Ісусу Христу! Я щиро дякую за привітання, за зустріч з парафіянами, особливо вам, дорога молода, за таку теплу, гарну зустріч. Вам, дорогі отці, мені дуже є приємно, що і сьогодні можу з вами єднатися, спільно молитися на святій літургії за кожного з вас, за наші родини, вдячності Богові і про Боже благословення для батьківщини України, а також освятити цей пам'ятник блаженному статую Григорія Хомишина, який був проголошеним у дві тисячі першому році папою Іваном Павлом Другим Блаженним разом з двадцять вісьмома тими блаженними, які проголошені з часів переслідування нашої церкви, часів новітніх. Дякую щиро, нехай всемилостивий Господь оберігає всіх вас за заступництвом блаженного Григорія.
Сину і Святому Духові, вже більше влада смертна не зможе людей держати. Христос бо зійшов, сокрушаючи і розоряючи сили її, зв'язується, пророки слова порадуються, Христа славять мовчим ті, що в вірі, видіть людині воскресення, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Як скарбниця нашого воскресення, ті, що на тебе надіються все літо, виведі з гроба і з глибинь прогріше, бо ти спасла єси винних у грісі, родивши спасення наше, ти перед Різдвом Діво. Христову послав мене не хрестити, а благовістити, і то не мудрістю слова, щоб хрест не став і став безуспішним. Бо слово про хрест глупота тих, що погибають, а для нас, що спасаємося, сила Божа. Благо є сповідуватися Господеві і співати імені Твоєму Всевишній.
Благовіщати зарання милість Твою і істину Твою на всяку ніч. Благослови, владико, благовістителя святого апостола Євангелиста Матея.
Бог молитвами святославного всехвального апостола Євангелиста Матея, нехай дасть тобі слово благовістити силою великою для сповнення Євангелія возлюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа.
Амінь. Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія.
Мир усім.
Від Матея святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Того часу побачив Ісус силу народу, змилосердився над ними та вигоїв їхніх недужих. Як же настав вечір, підійшли до нього його учні і кажуть: пустинне це місце, та й час минув уже. Відпусти людей, нехай ідуть по селах і куплять собі поживи. Ісус сказав їм: не треба їм відходити, дайте ви їм їсти. Вони ж мовлять до нього: маємо тут тільки п'ять хлібів і дві риби. Тоді він каже: принесіть мені їх сюди. І велівши народові сісти на траві, взяв п'ять хлібів і дві риби, підвів очі до неба, поблагословив і розламав хліби, і дав його учням, а учні людям. І всі їли до наситу, і назбирали куснів, що зосталися, Дванадцять кошів повних. Тих же, що їли, було яких п'ять тисяч чоловік, окрім жінок та дітей. І зараз же заставив учнів увійти до човна і переплисти на той бік раніше від нього. Тим часом, як відпускав народ.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, сьогоднішнє Святе Євангеліє оповідає нам, що Ісус Христос п'ятьма хлібами і двома рибами чудесно наситив п'ять тисяч людей. Це було записано всіма євангелистами. Народ зійшовся з міст і сіл, щоб послухати проповіді Христа нашого Господа, та з таким захопленням слухали Спасителя, що забули про фізичний голод. Ці слухачі насолоджувалися небесною наукою, кормили свої душі словами, які виходили з уст Божого Сина. Ісус чудесно розмножив п'ять хлібів і дві риби, нагодував п'ять тисяч народу для того, щоб приготувати їх до ще більшого чуда, до небесного хліба Пресвятої Євхаристії. Це чудо було прообразом Пресвятої Євхаристії. Наступного дня після цього чуда народ знову спішив до Христа Спасителя, сподіваючися, що Він знову чудесно накормить їх хлібом. Тому Ісус виразно промовив: ви шукаєте мене тому, що хліб їли і наситилися. Ви шукаєте ту їжу, яка проминає, а я кажу вам, ви шукайте ту їжу, яка залишається на життя вічне, яку ж дасть вам Син чоловічий. Господь дав вам небесного хліба, хліба для душ, хліба на вічне щасливе життя, і той хліб помножує кожного дня по всьому світу, у святих храмах, по всіх країнах, аж до кінця віку, щоб всі люди на землі могли його споживати на вічне життя. Ісус Христос промовив: «Я хліб життя, я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хтось цей хліб їстиме, житиме повіки, і хліб, який я дам, це тіло моє за життя світу». На Тайній вечері наш Господь Ісус Христос сповнив свою обітницю. Він узяв хліб, поблагословив, розломав і дав учням, кажучи: «Беріть, їжте, це моє тіло». Потім узяв чашу, воздав хвалу, поблагословив, кажучи: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового завіту, яка за багатьох проливається на відпущення гріхів». Цими словами Син Божий остановив для наших душ небесну поживу. Це чудо всіх чудес, невидимий, вічний, безконечний Бог на кожній святій літургії стає присутнім під видами євхаристійного хліба і вина і дає себе нам на поживу, на освячення наших душ. Не тільки п'ять тисяч людей, але сьогодні мільйони і мільйони вірних християн кормлять свої душі найсвятішими цими Божими дарами. Велике щастя і таємничий привілей у святому причасті приймати Христа Спасителя до наших душ. Навіть небесні ангели не мають цього щастя, цього божественного привілею. Дорогі в Христі, після святого причастя наша душа стає помешканням Божого Сина, храмом Божим стає самим небом. Ми повинні завжди пам'ятати про це святе таїнство та набожно приготовлятися до прийняття святого причастя. А молитва вірою, Господи, і сповідую перед святим причастям особливо налагоджує І підготовляє нашу душу до святого причастя. А після святого причастя хоч на кілька хвилин забудьмо про цілий світ і радіймо в нашому серці Господь, Цар слави, Творець світу, найдорожчий Спаситель, наш Бог, який полюбив нас вічною любов'ю, який своєю смертю на хресті викупив нас від вічної смерті і відчинив нам вступ до небесного щастя. Тому свята, святе причастя, свята Євхаристія є для нас джерелом життя і сили, освяченням наших душ. І воно не буде нам на суд або осудження, а на зцілення душ і тіл наших на життя вічне. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!